О, це боротьба.
Це який іменно сусід.
Отак, народ, хочу вам показати відео і висказати свою і обіду, і жаль, і, і, і навіть нема без слів вже. От зараз подивіться відео і ви оціните, чи, що за народ. Посадив, ну, типа ліс на своїй присадибі, приватній, все приватизовано. Е, порядка років п'ятнадцять назад. Там дуже поганий ґрунт і погано росте, але вже почало файно рости. Але ні, сусідам не подобається і з чорної зависти, чи з чорного дуру, бо якби мали розум в голові, то би ніхто то не робив. Взяли, попідрізали мені модрини. І тепер так було незамітно. А тепер, коли випав цей весняний сніг, одна модринка схилилася, підійшли до чистки, а вона підрубана і уломилася на місце підрубу. Ну і на оцінку вас усіх. Хоча всі в мене кругом сусіди в Бога, там по-чесному все живуть і так далі, і так далі. А таке то роблять. І що? І навіть їм руки крутять, я знаю, як там. Мушу, то мушу. Тому що такої дурі, то, то не, то, то не, то словами сказати, переказати не можна. От так знаходиться мій ліс. Така, така собі зелена посадкова частина нашого господарства. Там сусіди. Ну, о, любителі природи, сусіди мої дорогі. Яка деревина велика. А як файно беруть і підрубують. І вроді, вроді з рота слово, що вірить у Бога, не відходить. Побожний і все по-чесному.
Ось такий посаджений ліс. Так само отут. Ми мусили спилити, бо було підрубано. А модрина отака о, було дерево. А на, бери, знімай відео. Там отут близько.
А
А там рубано.
ну, то що велике було?
Які в мене сусіди. Та теж?
Та тут ще тогіть це врубано. Обрубано.
Що це горіхи рубати? Тут яблук ніде нема. Яблунок нема, а яблука тут є. Це врубано.
Ну тут я одну рубав там, а ці сюди не рубав. Я як рубаю, то рубаю бензопилу. Видите, де я рубав? О, оце я рубав бензопилою. А ті, що сокиру, то...
А тут теж так. Тут була деревина, це все порубано. Ну, як кажуть у нас, а щоб так руки рубали. По лікті, як це рубається. О, на дикі, не милий,
Дикі, на дикі, мене милий поки
Дає мені живе.
І далі. І далі розмова кругла і кругла, кругла сусіди на моїй межі. Яким у нас город. Ось це є город наш, це все приватизована ділянка. Тут є, тут є. Там, як ми видимо, є посаджений, ну, типа ліс. Там є смереки, є модрини, є. Три роки назад я показував, як мені хтось з сусідів підрубав модрини. А тепер з цих сусідів, там є смирічки, є горіх. Ці дорогі сусіди беруть і так, рубають. Чотири штуки ялички, типа такі вже завеликі, що хатні ялинки. Друге. І підрубують смірічки нам. А смірічки вони підрубують, от не знаю я чому. Тепер дивлячись, так як от ми маємо, от це наші такі смірічки. Такі вони по товщині вже. Ось такі вони по товщині. І тут, ну інакше не назвеш цю людину. Цю людину можна назвати подонком, можна назвати, вже як там назвати, то назвати. Але одним словом, ми живемо у сім'ї, вроді би, не так аж крайно віруюча, але Бога віримо і ніколи не займали, не підходили до клітьбів. А тепер, а тепер, а тепер.
Тепер вимушено сказати, хай заклісти, щоб Бог дав, аби йому руки повідрубали по лікті, так як він рубає і знищує нам ось цю деревину, не вказуючи точної адреси, але вказуючи того рубай, хто рубав. Тут і, і сад є, і, і от такі ялички, і сосни, і все тут є, але і є паразитичні люди. Паразити суспільства. Нічого. Час і Бог добрий. Час лікує, а Бог наказує і судить.
Струнка, тебе руса коса.